Добрий день! Коротше, ну треба з мислями зібратися, не суть. Дніпро-М, болгарки. Ну, не огляд. Ви ж бачите мене one, two і three. Після ремонту. Оце ж ще не діставали. В понеділок чи вівторок нам її віддали, я не знаю навіть, чи працює. Опа! Зараз глянемо. Все працює, все чудово. Гарантійний і акт виконаних робіт, і все таке інше. Кайобочка, все як має бути. Так, це ж. А, да, ютубери. Машин не буде. Сьогодні буде Дніпро-М реклама. Вона мала бути трохи іншою, але буде сьогодні такою. Чому буде наступний відос там про ще інший інструмент, про деяку ситуацію з Дніпро-Мом. Але вона, ви розумієте, вирішилась дуже гарно, я навіть не сподівався. Так от, про що я хотів сказати? Бачите, три болгарки. Чому три? Була одна, потім дві, потім кум оцю усмоктав. І каже: завези в ремонт, завези в ремонт. Я кажу, да нахрен треба, на запчастини піде. Заходжу на сайт, тут ще знижка 1300 гривень, я клац-клац, три болгарки. А ця валялася, ну, довгенько, місяць, мабуть. Потім я щось їду в Бровари, думаю, де закину, де гляну там ще щось може. Здаю, кажу, а скільки грошей за ремонт? Вони кажуть, мошкарня довбана, 100-200 гривень. Говорю, без питань. От чому мені ще подобається Дніпро-М? Походу гарантія була, чи ще що там, я не знаю. Забираю, поміняли там ротор, статор, подшипник, ще якусь фігню. Кажу, сука, піньонц безкоштовно, я такий, заєбісь. <laughs> Тому три болгарки. Чому три? Бо бачите, відрізний, зачисний і оце шліфувальний якийсь. Щоб не тикатися, не микатися. І бачите, четвертої не вистачає, бо там розетка, блін, на 4 дюрдочки, а там тільки 3 зуби. <laughs> Чого ти ржеш? Шуруповерт досі працює. Все як має бути, задоволені. І ще чим задоволені, оце очкулярики. Також ото болгарку здавав, купив очкулярики. Чого ти на мене? Ти на очкулярики, блін, показує. О, дуже файна ця.
Як аквалангіст, блін, плаваєш. Куме, ви задоволені очкуляриками?
Достойні.
Достойні. Тому одразу купив нові. Коли здавав болгарку, купив, коли забирав, ще одні придбав. Ну, я там ще дещо придбав, то буде новий відос. І розповім про сервіс, про те, про се. Ну, скажімо так, я дуже задоволений Дніпро-Емом. Якість, ви ж знаєте, Китай Китаєм, але якщо для домашнього використання, це взагалі пісечка. Якщо оці болгарки у нас працюють в гаражі, ріжуться пороги, машини, машини навпіл, і вони витягують. Ну, я ж там був огляд з китайським, ну, давнішнім, коли в мене такі схожі болгарки були. Вони працюють відмінно. Ну, можете взяти там Bosch, Шмош за багато грошей, а 1500 за болгарку, ще й ремонт на шару, це взагалі <laughs> офігенно. Коротше, тема. А, ще у нас така ця, це теж в комплекті, ну, бля, який комплект? Купував просто, бо у нас это, добре, що червоненький, бо в гаражі, блін, хрен знайдеш чорний чи сірий. От червоний також працює. Пістолет, до речі, оцей, що продувочний, чудова річ. Задоволений. Що ще їм сказати? Давай мені тоді. Так, шановні, і продовження про Дніпро-М. Ну, це як завжди, в мене якийсь дроч тут. Так стоїть. Гараж Гоголів не без роботи, не без того. Тут щось стоїть. А, до речі, спотер. <laughs> В Дніпро-М немає спотерів, тому у нас інший. Так от, що хотів договорити. Інструментом задоволений. А особливо я дуже задоволений сервісом. Ну, чому, я вам розповім в наступному відосі. Він там, я гадаю, скоро вийде. От. Дуже-дуже-дуже задоволений. І очкуляриками також. Нема чого додати. Якщо, ну, для дому інструмент взагалі чудовий. Якщо він виживає в моїх умовах в гаражі, то я не знаю. Я, ну, не бачу сенсу переплачувати там за Bosch, за Hilti чи ще за щось. Тому всім раджу. А, до речі, що ж хотів сказати. Ну, це все купувалося через інтернет, крім одної, ну, крім очкуляриків, там ще одного гаджету. Бровари, Київська, 161. Хлопці, дякую. Особливо там такому хлопчині не бородатому, а трохи не побритому. Прийшов в магазин туди-сюди, тобі пропонують, до речі, каву безкоштовно. Кажуть: "Хлопці, яку вам каву з молоком туди-сюди?" Ну, я, до речі, не пив. Там інші люди пили, я не хотів кави, бо я зранку три келихи кави випиваю, да й таке.
Ну, а так, що ще додати? Я вже казав, ну, кожен робить вибір сам для себе. Хтось каже, що це гімно китайське і ламається. Ну, можливо. Я задоволений, воно працює, оцей працює, і там, і сям. Це ж бачите? Хто скаже, що це за цяця? А? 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 Розумники, скажіть. Це він вже менше став, він був більший. Кум там ще дещо використовує таку насадку, таку балду ставить на шуруповерт і нормально працює. Тому особливо я задоволений сервісом. Ну, в принципі, скажімо так, мене все влаштовує. Я не хочу там купувати Bosch, Шмош, Hilti, там що там у нас ще є. Ще якась фігня. Для гаража ото таке 1500 чи 1300, ще й ремонт на шару. Та, я вас умоляю. Який сенс за неї платити там за файну болгарку 5 чи 7 тисяч? Нащо? Нащо? Ну, якось так. Всім гарного вечора. Зараз піду монтажера від Бога зловлю. Хай змонтує відос, запостимо і запустимо на YouTube. Також подякував Дніпро-Ему, співробітникам, які там туди-сюди. Тьотя Свята, вам окремо дякую. Ви знаєте за що. В наступному відосі все розповім. Всім гарного вечора, тихого неба. Ну і до побачення. Ну, якось так.